Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю вас, пані Анастасія. Слава Україні!
Героям слава! Отже, давайте почнемо із проблем, які сьогодні існують на Російській Федерації. Ну а до хороших новин була одна із найбільш масштабних атак Москви за весь час, а сталося це із 20 на 21 серпня. Кажуть Російській Федерації, що взагалі всього збили 45 безпілотників, а біля Москви біля десь близько 10, кажуть. От, пане Бориславе, взагалі цілі на Москву, це зараз що робиться? Прощупується, можливо, імовірні якісь точки ППО Російської Федерації, або дійсно на Москві сьогодні якісь такі важливі об'єкти, які би нам разом з тим, що відбувається на Курщині, було би добре вражати. Як вам події, які сталися, чи це означає, що це лише початок?
Дивіться, гадки не маю головні цілі, це повинні знати виключно в Генштабі, і бажано, щоб окрім них ніхто і не знав. Ви пам'ятаєте, нещодавно стало відомо, видання The Economist повідомило, що Сирський не казав Єрмаку про Курську операцію, і вона дуже успішно пройшла. Тому я вважаю, що не треба розповідати великій кількості людей. Більше того, треба, щоб тільки військові знали, а використовували ті документи, які для службового користування, і досягали максимального результату. Наприклад, як на Курщині. Тому що те, що сьогодні ми побачили, це частина, тільки частина якогось плану. Можливо, прощупування ППО перед справжньою атакою. Можливо, намагання атакувати легітимні військові цілі. Ну, наприклад, хто не пам'ятає, хочу нагадати, що дивізія Дзержинського знаходиться в Балашихі. Якщо виїжджати з Москви, там кілометрів за 15 з правого боку. Якщо хтось не пам'ятає, то центр ФСБ знаходиться по Каширському шосе. Якщо хтось... Дивіться, там стільки смачних таких цілей, що може бути куди завгодно. А ще там є Кремль, і, до речі, може у Володимира Володимировича Путіна є проблеми, і обстріл допоможе йому заповнити черговий чемоданчик. Ну, не знаю, це окрема історія. В будь-якому випадку військовим вдачі і наснаги, і головне, що кожен такий обстріл наближає нас до перемоги. А рано чи пізно такі обстріли допоможуть росіянам зрозуміти, що війна прийшла до них в дім, як прийшла на Курщину. Але пам'ятаєте, так? Вони ж раніше як казали, ми війну почали, щоб війна не прийшла в Росію. Ні-ні, вони війну почали, і вона до них повернулася.
Ну і це важливо, насправді, також добре для нас, тому що черговий раз демонструємо Росії, що все ж таки там, як завжди, брешуть. Ну і про Курську область, звісно, не знаю, наскільки достовірні дані видання РБК, але вони, посилаючись на свої джерела, кажуть, що Путін нібито дав завдання До 1 жовтня ось це все згорнути. Можливо, також він чекає, коли замкнеться цей котел, дає трошки часу українським військовим, не знаю. Але що це все означає? Дійсно є якісь такі певні часові рамки, чи можуть вони бути? Ну і знову ж таки, таке одвічне питання саме з того часу, коли почалася ця операція на Курщині, ну хіба не може Путін закінчити це все за один день, як би хотів? Просто зняти війська, нормальну таку частину військ, наприклад, з Донецького напрямку.
Дивіться, давайте по черзі. Кожна військова операція, коли планується, є мінімальні цілі, середні цілі і максимальні цілі. А також для них ставляться терміни. Ну, наприклад, Київ за 3 дні. Не змогли. Тоді ставиться ціль Покровськ до 1 вересня. Не зможуть. Тоді ставиться, ну і кожен раз ставляться такі терміни, але це терміни, які ставляться для того, щоб планувати завдання. І тоді розуміють, як воювати. Розраховують всі процеси, прописують операції і намагаються реалізувати. У Путіна так само. Чи хоче він, чи може, це різні питання, тому що для нього втрата Курської області, може навіть Брянської області, або, наприклад, Білгородщини, вторичні. Для нього первічно це захопити територію України. Бо він вважає, як? Територію України він захопить і потім не віддасть. А Курську область, Брянську область Україна не зможе довго, довго утримувати. Тому що для цього треба ресурс, для цього треба підрозділи, для цього треба снаряди, для цього треба логістика, багато чого. Наступ – це гроші, великі гроші і великий ресурс. І тут треба розуміти, що ми конкуруємо з Росією в питанні війни на виснаження. Саме тому Путін не може закінчити. А ще йому зараз важко зняти з якогось напрямка війська, чого всі чекають, тому що тоді сповільниться наступ. І ще одне, треба теж не забувати. В Росії конкурують ФСБ і військові. Конкурують за фінансові потоки, тому що на війні вони заробляють, і це не треба забувати. Вони один з одним сцепилися, як та жаба з гадюкою, за гроші. Наприклад, відомо вже офіційно, що Герасимов знав про концентрацію військ на кордоні, але вивів війська з Курщини, сказавши, ну, за кордон відповідає хто? Прикордонники, ФСБ. Вони впораються. Ви ж впораєтесь? І сказали, так, 100%. І кадирівці сказали, і ми впораємося. Ну, як вони впорались, ми бачимо. А військові кажуть, почекайте, наше питання – війна в Україні, а тут ФСБ займається всім. І ми бачимо, що займається погано. Тому тут треба розуміти, вони зараз граються в цю гру для того, щоб отримати перевагу в боротьбі за фінансові потоки. Саме тому не треба чекати швидкого закінчення. Для них це історія за бабло. Це для нас історія за виживання, це для нас історія за перемогу, за існування України. А для них це боротьба за бабло, нічого іншого.
Там, до речі, з кадирівцями взагалі окрема історія, тому що дуже багато зараз і в проросійських пабліках відверто гонять на них, тому що ховаються вони фактично за спинами оцих срочників, і вже дуже багато є відео, де вони також про це говорять, що повтікали. Ну, а ті, до речі, хто не втік, залишився, ну, як там кажуть в Ахматі, що ті кадирівці, які потрапили в полон, вони вже не кадирівці, дуже вигідно, власне, тут. Ну і що, мовляв, зараз все ж таки Кремль кидає дуже багато грошей, щоб все ж таки відмити їхню репутацію. Ну, а, власне, йдеться про те, що в Курськ зайшла інша бригада, здається, 810-та морська, але вона фактично мала би працювати разом з кадирівцями, але їх там немає. І нібито пише як інформнапал, що ті, які працюють на Курщині, ось ця бригада, вона навіть нібито передає трофеї кадирівцям, щоб ті представляли як свої. Ось тут цікава історія, для чого ось так до останнього, власне, не знаю кому, Путіну, Кремлю відмивати їхню репутацію.
Дивіться, ну на такому переляку перед кадирівцями тримається один зі стовпів влади Путіна. Тому що, якщо що, ви уявляєте, якщо Кадирів і його кадирівці такі страшні, от прийдуть до влади, а не я такий демократичний і лояльний, каже Путін. А тут з'являється, що кадирівці фактично професійно втикачі, вони вміють бігати. До речі, пам'ятаєте цей жарт, що дайте мені Ахмат силу і ми виграємо Олімпіаду по бігу. Отут справді можуть виграти. Тому тут я хочу сказати окрема історія. Це загальна пропаганда. Але найцікавіше не це. Найцікавіше те, як це коментує Апті Алаудінов, командир Ахмата. Він каже, ми використовуємо досвід Кутузова. Використовуємо так званий паралельний марш, який використовувала російська армія часів Кутузова, коли не стикалися з французами, а йшла паралельним маршем на Москву. До речі, тоді Москву спалили. Тому якщо він пропонує спалити Москву, хай тікає туди і палить. Ми заважати не будемо. Але намагатися свій переляк приховати таким терміном, як паралельний марш, цікавий варіант, але не працює. Не працює.
Про ситуацію на полі бою, тому що, знову ж таки, бачимо, подала свій голос пані Безугла. Власне, вона каже, що все пропало, відступають сили з Донецької області. Багато бачу військових у телеграм-каналах, ті, які ведуть свої канали, а насправді написали, що це неправда, це не так, але що бачите ви? Що означає, зокрема, сьогодні ці слова Безуглої? Можливо, вона там підводить до якогось чергового звільнення, але все ж таки, ми знаємо, що ситуація на полі бою непроста, але чи настільки все погано?
Військові кажуть, що після того, як Сирський не повідомив Єрмаку про операцію на Курщині, питання зняття Сирського знову актуалізувалось, і Єрмак дуже незадоволений цим. Більше того, він хоче навісити на нього ситуацію на Покровському напрямку і для того випустив свою ручну болонку, яка зветься Безугла. Те, що вона гавкає, це показує тільки одне, що влада знов почала атакувати військових. Дискредитація військових не зупиняється не на секунду. А розколювання суспільства під час війни – це фактично дорівнюється держзради. Те, що робить зараз Безугла, це злочин. Більше того, ті, хто дають їй команди, і ті, хто нею керують, такі ж самі злочинці. Тому поширення її наративів, поширення її інформації – це не що інше, як атака на військових, які, хочу нагадати, є єдиною силою, яка зупинила наступ росіян, яка відбиває територію, яка тримає наступ росіян, яка дає можливість існувати Україні. Якщо б не ця тонка піксельна лінія, то такі, як Мар'яна, вже прислуговувала в новій окупаційній владі, як її колега Ковальов. Якщо хтось забув, це теж зі «Слуги народу». Бо Мар'яна, як той самурай, яка йде, цілі немає, є тільки шлях. А у Мар'яни шлях йти вперед. І от якщо б влада змінилась, я навіть сумніву не маю, що вона була б серед тих колаборантів, які б домовлялись би з новими окупантами.
Ну і щодо полегшення на фронті, яке ми очікуємо, зокрема, також є окремі повідомлення від військових, що Запорізька область, нібито Збройні сили України пішли подекуди у наступ і писали, що, мовляв, Герасимов спиш. Щодо того, як нам взагалі мало би стати легше і про полегшення на полі бою після Курської операції, пане Бориславе, якщо говорити в такій короткостроковій перспективі, це можливо, чи тут, власне, треба чекати, можливо, якихось масштабніших дій, масштабнішого розширення плацдарму, щоб це прям конкретно відчулося на полі бою? Ну і чи погоджуєтесь ви з думкою, що сьогодні Путін фактично розмінює Донецьку область на Курську, тому що, ну, поки що ми бачимо, що в нього більші пріоритети все-таки в Україні.
Да плювати йому на ту Курську область, повірте мені. Він ще буде її бомбити і дійсно стирати з обличчя землі, тому що йому вона не потрібна. Йому взагалі, в нього інша мета. Якщо хтось має сумніви, що йому байдуже на своїх громадян, пригадайте два дома на Каширці, які підірвали для того, щоб він виграв вибори. Пригадайте, що сталося з дітьми в Беслані, яких фактично по його команді вбили, штурмуючи. Пригадайте, що сталося на Норд-Ості, коли отруїли не лише тих, хто захопив, а ще отруїли всіх, хто там сиділи. І плювати йому. Курськ, пам'ятаєте? Той не яке місто, а яке підводний човен. Що з ним сталося? Потонув. Так йому байдуже на всіх, тільки на свої амбіції. Це єдине, що його цікавить. Це перше. Друге, нам потрібно концентруватися на своїх цілях і на своїх завданнях. Але тут є проблема. Давайте відверто казати. Зеленський як був некомпетентний, так і не залишається некомпетентною людиною, яка грає роль президента і забуває про те, що це не шоу і перезняти це неможливо. Коли він на своїй прес-конференції в жовтні минулого року або в листопаді минулого року казав про те, що та мені там Залужний казав, що треба мобілізувати людей, я не бачу аргументів за це, не бачу. Якщо б він не бачив аргументи, навпаки, вибачте, якщо б він бачив аргументи, то він був би розумною людиною, компетентною, а він некомпетентний. Через те у нас зараз нема резервів. Через те ми зараз втрачаємо покровський напрямок, тому що в нас не вистачає людей. Просто. Якщо б у нас були люди, то ми б вже зайшли і в Брянську область, і йшли б по напрямку Клінці, Брянськ, Москва. Фактично там теж нікого немає. Але Зеленський, який незрозуміло з якої думки вважає, що він там геній військової стратегії, може не слухати військових з досвідом і з професійною освітою. Він не слухав тоді ані Залужного, ані Шапталу, а зараз ми маємо ці проблеми. Кожна його помилка має наслідки. Коли він пропонував готуватися до шашликів, то ми мали наслідки, коли люди не виїжджали, не проводив він евакуацію, людей не вивозили, вони потрапляли в окупацію, і далі ми бачили, що відбувається. Коли він казав, що треба готуватися до шашликів і згорталися ракетобудівні програми, то зараз ми бачимо, що в нас нема своїх ракет, і ми просимо наших партнерів: дайте нам ракети, дайте, будь ласка, нам право бити по території Росії свої ракетами. Ми могли би бити і не просити ніяких дозволів. Коли він каже, що ми не можемо витрачати гроші на армію більше, бо тоді ми не зможемо будувати дороги, то ми потім бачили, як по цих дорогах їхали російські військові. Коли ми бачимо, як він ставить свого міністра Тарана, то ми потім бачили, як з'являються повернення грошей до бюджету і не закуповуються бронежилети, шоломи, зброя, снаряди, ракети. Коли ми бачимо, як він ставив іншого свого міністра, то з'явилися схеми по 17 гривень яйця. Розумієте, його помилки дуже дорого обходяться всій країні. І про це не треба забувати. Більше того, хочу нагадати, що він колись обіцяв подивитися в очі Путіну, зійтись посередці, просто перестати стріляти, і все це робив. До чого це призвело? До повномасштабної війни. Так от, рано чи пізно Путін би все одно напав. Але ми могли б бути підготовлені і могли би бути кращими результатами. Але маємо, що маємо. Тому, коли зараз ми запитують, а що робити, ну, як мінімум проводити мобілізацію так, як треба. І мотивованих бійців треба, мотивованих.
Я вже пояснював, коли приходять люди, які так, згідно закону, вони вже придатні, але фізично вони не можуть бути кулеметниками, гранатометниками, вони фізично не в тій кондиції. А ті, хто можуть, їх чомусь не мобілізують. Де підрозділ з Баканова, з Лачина, з Іванова і Петрова з Ісландії, де Кирило Тимошенко там, де Сергій Лещенко з Подоляком? До речі, Подоляка брат отримав нагороду за війну проти України. Хай в їх сім'ї з'явиться хоч хтось, хто воює проти Росії. Ну чому в них тільки провоюють проти України? Тому оцей підрозділ штурмує посадку. Люди бачать і кажуть, ого, близькі люди до Зеленського воюють. Ого, так може бути. І тоді вони починають думати, ну може треба теж воювати іншим. Це називається мотивація. Треба проводити загальну національну мотиваційну кампанію, але це не робиться. Зеленський дистанціювався від мобілізації. Він не хоче з нею занурюватись, а повинен. Він не саміти миру повинен проводити, а він проводити повинен популяризаційні кампанії і залучати своїх прихильників воювати за Україну, а не розповідати, давайте скоріше перемовини проведемо. Бо найкращий перемовник з росіянами – це Збройні Сили України. Саме Сили оборони України досягають найбільшого результату і мотивують Росію закінчити війну. А всі різні подивитися в очі Путіну, зійтись десь посередці не працює.
Ну і пане Бориславе, от поки так обговорили дійсно такі нагальні проблеми, ну є дійсно справжня проблема, і про це говорять. Саме зам міністра оборони каже, що Росія буде дійсно збільшувати кількість військ в Україні, і їх чисельність вже до кінця року може бути десь 800 тисяч людей. Ну а відомо, що на початку цього року ця цифра складала десь 400 тисяч військових. Отут цікаво, встигнемо ми провести навчання, ось мобілізувати цих людей, які, зокрема, оновили додали до свої дані у додатках «Резерв Плюс», а ми знаємо, це десь більше 2 мільйонів людей точно. От що можемо ми сьогодні дати на противагу? Зможемо вистояти?
У мене було нещодавно декілька ефірів. Ефір з генералом Марченко, ефір з генералом Кривоносом, ефір з полковником СБУ «Альфа», народним депутатом України Романом Костенко. Я всіх їх запитував, коли ми побачимо тих військових, яких зараз от мобілізують, наприклад, мобілізували ще в червні місяці. І вони кажуть, що в кращому випадку це грудень, це кращий випадок, тому що підготовка, вона, ну, вибачте, вона тривала. І тому, ще раз кажу, Залужний казав Зеленському це восени минулого року. Ми би вже мали би всі ці резерви, але зараз треба чекати. Це перше. Друге, для мене незрозуміла така заява. Я поясню, чому вона незрозуміла. А він каже, 400 буде 800, вдвічі більше. По-перше, було відомо, що в них 620 тисяч, це казав, якщо не помиляюсь, Кирило Буданов і Інформнапалм, тому вдвічі тоді 1 200 000. Це перше. Друге, 200 тисяч, кого саме? Це 200 тисяч штурмовиків чи 200 тисяч військ забезпечення, логістики, інженерні війська, зв'язківці, хто це? Тому тут теж треба розбиратися. Єдине, що я можу сказати, вони будуть нарощувати свій потенціал. Так, Путін не хоче проводити загальну мобілізацію, щоб не підірвати свою підтримку в Росії. А він цього боїться, до речі, проводити загальну мобілізацію. Але приховану мобілізацію вони проводять. І далі купуючи, це найманці, це все найманці, вони воюють за гроші, саме не захищаючи свою країну, нападаючи на чужу за гроші. Тому там воюють іммігранти Середньої Азії, там воюють представники інших країн, там воюють росіяни, маргінали, там воюють зеки, хто завгодно, але воюють на території іншої країни як загарбники і окупанти. Тому вони далі будуть намагатися мобілізувати. Путіну треба десь 30 тисяч на місяць, як мінімум, це навіть згідно даним нашого Генштабу, це кількість приблизно така. Це ті, кого вбили, поранили так, що вони більше воювати не можуть, втратили кінцівки, але, ще раз кажу, 30 тисяч на місяць він повинен мобілізувати і так. А от скільки ще поверх того, ну не знаю, це окрема історія. В будь-якому випадку нам треба робити свою справу і займатися особисто мобілізацією. Саме тому я кажу ще раз, Зеленському потрібно концентруватися зараз на своїх головних обов'язках. Згідно закону України, мобілізація граждан, за це відповідає президент України. Саме він повинен цим займатися. Якщо він не пам'ятає закон України, хай перечитає його. Якщо він не може прочитати, хай візьме того, хто зможе йому прочитати і розтлумачити. Але він повинен цим займатися, бо інакше біда буде. Біда справжня. А нам треба захищати Україну.
Ну і ще про документи секретні, про які пишуть, зокрема, New York Times. Не знаю, чи, можливо, це пов'язано з тим, що Штати потенційно могли знати про те, що відбувається, і те, що має бути, зокрема, в Курській області, тому що от саме після цього багато питань постало, ну а чому ж там сьогодні Росія не так яскраво брязкає ядерною зброєю, а чи вдарить Росія тактичною ядеркою, зокрема, по Курську? Ну і от що пише видання, що у секретному документі, який був затверджений у березні 24-го, Байден наказав американським силам готуватися до можливої скоординованої ядерної війни з Китаєм, Росією та Північною Кореєю. Як думаєте, можуть бути якось певно ці речі пов'язані, але більше дійсно ми насправді зараз бачимо, що не такі яскраві погрози, особливо з початком наступу на Курщину.
Ні, це ніяк не пов'язано. Це згідно ядерної доктрини Сполучених Штатів, які визначають загрози для Сполучених Штатів і прописують стратегію захисту. Хочу нагадати, що нас попереджали про те, що буде повномасштабне вторгнення ще восени 2021 року. Україна не готувалася, тому що її очолювали люди некомпетентні, шоумени, і фактично для яких це все було як розвага. Той самий Зеленський, той самий Баканов, той самий Арахамія, ну і плюс корупція там теж процвітає така непогана. Так от, в Сполучених Штатах розуміють, що є невелика, але вирогідність, а можливо вторгнення, можливо бойового контакту і ядерної війни. Тому вони готуються, навіть розуміючи, що це невелика можливість. А у нас, розуміючи, що ця можливість велика, не готувалися взагалі. Тому те, що роблять в Сполучених Штатах, це прагматичний підхід. Те, що робили у нас, це шоуменство.
Щодо роботи Верховної Ради, тому що напередодні ухвалили багатостраждальний законопроект, ну, власне, який стосується РПЦ. Рада фактично підтримала заборону Російської православної церкви і афілійованих з нею організацій в Україні. На вашу думку, от чи допоможе вирішити це проблему, тому що бачила також деяких скептиків в обличчі релігієзнавців, які казали, що ну в Україні і так є механізми, ми і так можемо, наприклад, виявити того чи іншого агенту, і, мовляв, ось такого окремого законопроекту не було. І там навіть такий був цілий скандал, тому що просили релігієзнавці змінити цей законопроект, мовляв, Верховна Рада не ганьбіться. Але він ухвалений. Деякі люди кажуть, що і експерти, що іншого виходу не було, треба всіляко заборонювати ось це російське, яке в нас є. Як вам такий законопроект? Наскільки дійсно можна вже десь, не знаю, найближчим часом, можливо, відчути його дію?
Ви ніяк не відчуєте його дію. Більше того, я можу сказати, що у мене дуже скептичне до нього ставлення. Поясню чому. Я подивився механізми. Суди можуть тривати десятиріччями, ніхто не знає, як буде змінюватися ситуація в Україні. І я не побачив справжнього механізму вирішення проблеми. Все це лежить на поверхні. Те, що він на 9 місяців відстрочений, ні, там не те це. Ви побачите ще судові процеси, в яких будуть по кожній окремій, не тільки єпархії, по кожному окремому приходу, а їх там 9 тисяч, якщо я не помиляюсь. Ви уявляєте собі кількість справ, ви уявляєте собі всі цю історію? Я можу сказати тільки одне, а ця історія на роки, і швидко ви нічого не побачите. І, до речі, я погоджуюся з тими, хто вважає, що з священниками, які працюють на Росію, які є шпигунами, агентами ФСБ, можна боротися, і, до речі, дуже успішно бореться Служба безпеки України. Я критикую Службу безпеки, коли є за що, і хвалю її, коли теж є за що. Тут є за що. Вони виявляють мережі, вони виявляють агентуру, вони їх затримують, а потім, до речі, дуже успішно обмінюють на наших військовополонених, які знаходяться в російських в'язницях? Тому я не вірю, що це швидко вирішить питання, але, знаєте, емоційно людям це подобається і це зрозуміло. Найстрашніше в цій ситуації, що ми знову бачимо, що емоційне рішення подобаються людям значно більше, ніж ефективніші. Чи можна було досягти цього результату іншим чином? Так, можна, 100%. Чи будуть проблеми з цим через те, що не було потужної інформаційної хвилі на Заході? Так, і це буде, тому що росіяни будуть вкладати гроші в інформаційну війну проти нас і розповідати, що в Україні борються з православ'ям. Але Україна замість того, щоб підготувати інформаційну площину і наситити її потрібною нам інформацією, цього не робила. Ну, тому що це нікому не потрібно було. На рівні влади це не відбувалося. І саме тому ми будемо бачити, як на цьому будуть спекулювати і паразитувати ті люди, які пов'язані з Росією або які працюють на неї. Нам треба все ж таки інакше працювати. Нам треба розуміти, що спочатку треба підготувати інформаційний ландшафт, потім треба свої наративи занести в інформаційний простір наших партнерів, бажано через тих лідерів суспільної думки, які сприймаються саме там, серед місцевих, які з нами працюють, а вже потім проводити всі рухи. Часу для цього було от стільки, не обмаль, а вистачало. Але ніхто цим не займався, і ми знову бачимо, що імітація, на жаль, бурхливої діяльності для нашої влади стоїть на першому місці. Вибачте, що без оптимізму, але я реаліст.
Ну а тим часом, от ми розуміємо, що якщо продовжити тему цих московських попів, власне, цих священиків, для них це важливо, тому що, зокрема, є інформація від Центру національного спротиву, що Кремль все ж таки продовжує збільшувати кількість священиків на тимчасово окупованих територіях. Ну а ці всі заходи спрямовані на посилення російської пропаганди. Якщо говорити про ось цю агентуру в Україні, от як думаєте, багато таких ще можна виявити сьогодні? Тому що зачистка почалась давно. Власне, сьогодні ось це полювання на агентів Росії у таких рясах попів, воно мало би вже принести свої плоди і бути таким дуже ефективним. Чи все ж таки вдається ще, скажімо так, в деяких регіонах України, а що дивно, вони були повсюду, і західна частина України, так і східна частина України, абсолютно незалежно від регіону, україномовних, російськомовних, вони були кругом. Сьогодні, як думаєте, все ж таки є ще така велика доля роботи для наших правоохоронців?
Нещодавно я зробив ефір з Петром Кульпою, польським політиком і секретарем, до речі, колишнім секретарем комісії Польща-НАТО. І він мені сказав дуже влучну таку річ, що а Україна ж не бореться з російською агентурою на всіх щабелях влади, на всіх рівнях, не бореться. Тому що агентура є в Офісі президента, В Кабінеті міністрів, в Верховній Раді. До речі, в Верховній Раді вони взагалі офіційні там, вони їздили до Путіна, <laughs> вони з ним ручкались, <laughs> вони зараз голосують разом з офісною партією, з офісною президентською партією «Слуга народу», їх за це не чіпають. Що, забули про них? Я про них пригадую постійно. Також вони є в Службі безпеці, хто забув, там постійно когось знаходить, вони є в всіх органах. Ну, хтось отруїв же дружину Баканова в ГУРМО, це ж зробила агентура Росії, ми ж це розуміємо. Тому вони є, вони присутні. Те, що Росія багато років насичала Україну своєю агентурою, це навіть сумніву немає. І те, що вони є, теж, те, що вони чинять спротив і допомагають ворогу, це теж зрозуміло. Вони є і серед релігійних громад. До речі, я впевнений, що вони є серед різних релігійних громад. Тому ще раз хочу сказати, агентура Росії є. Тут головне, щоб це не переросло в полювання на відьом, в макартизм, який вже відомий на Заході був, коли шукали комуняк і всіх кого завгодно, хто подобався, не подобався, називали комуняками теж. Нам це не потрібно. Нам треба справжню агентуру виявляти і знищувати її. Якщо треба фізично, то треба фізично. Це така історія. Але агентура ворога повинна бути виявлена. І тут бажано, щоб наші спецслужби працювали на відмінно.
Пане Бориславе, безмежно вдячна вам за важливу розмову і за час, який для нас знайшли. Обов'язково до нових зустрічей і побачимось.
Дякую. Все буде Україна. Па-па.